А, коронавірус, все, ми всі помремо, ми не знаємо, що робити.
Медбалачки – це подкаст для всіх, хто хоче берегти своє здоров'я і не залишати пів зарплати в аптеці. Мене звати Кирило Поліщук, і разом із сімейним лікарем Дмитром Корольковим у цьому подкасті ми будемо говорити про різні проблеми, із якими люди йдуть до свого сімейного лікаря, про ковід і щеплення,
Ми дізнались про коронавірус те, що він з нами надовго. Це хвороба, яка буде постійно супроводжувати людство, як це, наприклад, супроводжує грип.
про здорове достатнє харчування,
Щодо збалансованого харчування, це ситуація, на якій паразитує величезна кількість народу, які розказують, там, вашому організму не вистачає селену.
про доцільність чекапу чоловічого і жіночого здоров'я,
Лікарю, зараз ми вам заведемо от свого дідуся чи бабусю, і от їх надо конкретно, нормально обстежити, щоб визначити всі хвороби.
про виявлення раку та онкоскринінг,
Дійсно, онкоскринінг треба проводити, але треба оцінити свої фактори ризику.
про антибіотики,
Люди, які бережуть свій імунітет, але нормально дозволяють собі жерти два антибіотики одночасно. І це дуже шкідливо для організму. Це якраз може руйнувати ваш імунітет.
про міфи, пов'язані зі здоров'ям та лікуванням,
Щоб воно не спустилось нижче. Та воно нижче спускається саме того, що ви його неправильно лікуєте.
а також про сезон застуд, фуфломіцини, щеплення, глютен, зміцнення імунітету і багато-багато іншого.
Я намагаюсь кожного свого пацієнта навчити бачити ті червоні прапорці, ті ознаки погіршення стану, коли він повинен зв'язатися або зі мною, або вже звернутися на приймальне відділення лікарні.
Слухайте наші медбалачки на подкаст-платформах і будьте здорові!